Тема заняття інтерференція світла. Перша задача. Скільки довжин хвиль монохроматичного світла з частотою п'ять на десять в чотирнадцятій степені герц укладеться на шляху одна ціла дві десятих міліметра у склі та у вакуумі, якщо показник заломлення скла одна ціла п'ять десятих. Запишемо коротку умову задачі. Частота електромагнітної хвилі п'ять помножити на десять в чотирнадцятій степені герц. Довжина шляху, на яку має вкластися ця хвиля S, одна ціла дві десятих міліметра. Переведемо зразу всі. одна ціла дві десятих на десять мінус третій метра. Показник заломлення скла одна ціла п'ять десятих. Ну і нам знадобиться тут швидкість світла у вакуумі, це три на десять у восьмій метра за секунду. Нам треба порахувати кількість довжин хвиль, яка укладеться на цьому шляху. У вакуумі позначимо, це буде ен нуль, у середовищі у склі буде N. Ну, очевидно, що кількість довжин хвиль, яка вкладеться на якомусь шляху S у вакуумі, дорівнює відношенню довжини цього шляху до довжини хвилі у вакуумі лямбда нуль. В свою чергу, довжина хвилі у вакуумі у нас дорівнюватиме швидкості світла у вакуумі розділить на частоту. Залишається лише підставити і порахувати. Відповідно, у нас виходить, що ен нуль дорівнює S розділить на, у нас C буде в знаменнику, відповідно, ню піде в чисельник. Ось так. Підставляємо і порахуємо одна ціла дві десятих на десять в мінус третій множимо на п'ять на десять в чотирнадцятій і відповідно ділимо на три на десять у восьмій.
Обрахунок нам дасть, обрахунок нам дасть два, відповідно, на десять у третій. два на десять в третій. Тепер порахуємо, скільки довжин хвиль вкладеться у склі. Відповідно, N дорівнює довжина цього шляху розділити на довжину світла у склі, а довжина світла в середовищі буде дорівнювати, довжина хвилі в середовищі буде дорівнювати швидкості поширення хвилі розділити на частоту. Відповідно, швидкість поширення хвилі дорівнюватиме у нас C розділити на N, ну і відповідно частота буде в знаменнику. Відповідно, далі підставляємо в цю саму формулу, ми отримаємо N дорівнює S розділити на C, відповідно, тут буде nu N. Підставимо, отримаємо одна ціла дві десятих на десять мінус третій помножити на п'ять на десять в чотирнадцятій, помножити на одну цілу п'ять десятих і розділити на три на десять в восьмій. І ми отримаємо три на десять в третій. Так. Наступна задача. Визначити відстань D між двома уявними джерелами світла в досліді з дзеркалами Френеля, якщо відстань між темними смугами на екрані дельта Х дорівнює три міліметри, а відстань між уявними джерелами та екраном два метри. Довжина світлової хвилі точкового джерела нуль цілих шість десятих мікрометра. Коротко запишемо умову. Значить, у нас є дельта Х, відстань між темними смугами на екрані, це ширина інтерференційної смуги. Дельта Х дорівнює три міліметри, або зразу в системі інтернаціональній три на десять мінус третій метра.
Відстань між уявними джерелами та екраном L два метри. Довжина хвилі лямбда нуль цілих шість десятих мікрометра. Це буде у нас нуль цілих шість десятих на десять мінус шість метра або шість на десять мінус сім. От. Просять знайти відстань D між уявними джерелами світла. В задачі мова йде про дослід з дзеркалами Френеля. Ну, зобразимо принаймні якось схематично. У нас пара дзеркал на якомусь якийсь там між ними невеликий кут. Це наші дзеркала. У нас десь знаходиться джерело світла, дійсне, і промені від цього джерела вони потрапляють на одне дзеркало, потрапляють відповідно на інше дзеркало. Це падаючі промені. Ось вони. Ці ж промені у нас відповідно відбиваються від дзеркал. І десь вони накладуться на якомусь, умовно кажучи, екрані, де ми будемо спостерігати відповідно якусь інтерференційну смугу. Ну, тут у нас буде спостерігатись інтерференційні смуги. Відповідно, тут у нас далі має бути якийсь непрозорий екран, який закриє наш екран, на якому спостерігаються інтерференційні смуги від джерел. Відповідно, у нас е, промені наші — це дійсне джерело, а відповідно у нас уявні джерела будуть знаходитися десь ось тут. Одне джерело і відповідно десь схематично ось так отут інше джерело. Це наші уявні джерела. І, власне, відстань між ними, ось цю відстань нам потрібно знайти. Це наша відстань D, яку ми шукатимемо, а відома нам відстань L від цих джерел до екрану. Тобто, відповідно, ми знаємо ось цю відстань. Це у нас L. Скористаємося рівнянням для ширини інтерференційної смуги у випадку інтерференції. Отже, ширина інтерференційної смуги дельта Х у нас дорівнюватиме L розділити на D і помножити на лямбда. Якраз L – це відстань від наших джерел до екрану, на якому спостерігається інтерференція, D – це відстань між інтерференційними смугами. Відповідно, ми звідси візьмемо, знайдемо наше D, виразимо. Це у нас буде L лямбда розділити на дельта X на ширину інтерференційної смуги. Ну, власне, далі потрібно лише підставити і порахувати. Тобто D дорівнює у нас L два метри за умовою задачі, лямбда у нас виходить шість на десять в мінус сьомій, зразу так напишемо. Відповідно, дельта Х у нас три на десять мінус третій. Відповідно, два на шість дванадцять розділити на тридцять чотири, буде чотири на десять мінус четвертій метра. От, власне, задача розв'язана. Так, йдемо далі. Наступна задача. На шляху одного з променів інтерферометра Жемена помістили відкачану трубку завдовжки десять сантиметрів. При заповненні трубки хлором інтерференційна картина для довжини хвилі п'ятсот дев'яносто нанометрів змістилася на К сто тридцять одну смугу. Знайти показник заломлення хлору.
Запишемо коротку умову задачі. L дорівнює десять сантиметрів довжина нашої трубки. Це буде нуль цілих одна десята метра. Лямбда довжина хвилі п'ятсот дев'яносто нанометрів. Це п'ятсот дев'яносто на десять мінус дев'ять метра. К. Наскільки змістилась смуг інтерференційна картина сто тридцять один. Просять знайти показник заломлення хлору, яким заповнили цю трубку. Для того, щоб розв'язати цю задачу, треба мати уявлення про те, що собою представляє інтерферометр Жамена. Ну, якщо схематично спробувати так зобразити, то ідея полягає в тому, що інтерферометр складається з двох плоскопаралельних пластинок, які розміщені паралельно одна одній на якійсь відстані одна від одної. Вхідний промінь потрапляє на першу плоскопаралельну пластинку. В точці падіння на поверхню плоскопаралельної пластинки він ділиться, цей промінь, на дві частини. Перша відбивається і рухається до другої плоскопаралельної пластинки, а друга, як заломлюється, проходить, відбивається від нижньої дзеркальної поверхні плоскопаралельної пластинки, знову відбивається від нижньої поверхні, заломлюється на поверхні плоскопаралельної пластинки, рухається цей промінь паралельно першому променю, проходить через іншу трубку і потрапляє на другу плоскопаралельну пластинку. Знову тут таки за рахунок відбивання від другої плоскопаралельної пластинки ці промені накладаються один на одного. Оскільки вони належать до одного і того самого цугу, то ці промені будуть когерентними і можуть інтерферувати. Відповідно, якщо у нас спостерігається якась інтерференційна картина, і потім після цього якусь одну з трубок заповнити, ну тут наша трубка, оце її там, умовно кажучи, довжина L. Якщо її заповнити середовищем з показником заломлення якимось N, то відповідно у нас через це з'явиться додаткова оптична різниця ходу променів, тому що у нас при проходженні через більш оптично густе середовище у нас інша кількість довжин хвиль сюди вкладеться в цю довжину.
Відповідно, у нас виходить наступне. От оптична різниця ходу променів у випадку, якщо ми заповнюємо трубку хлором, вона стає якою? Тобто у нас виходить, що L помножити на N і відповідно відняти L, тому що у нас інша трубка, вона не заповнена ніяким середовищем, ми будемо вважати, що тут у нас або повітря, яке по властивостях близьке до вакууму, або взагалі вакуум. І оця оптична різниця ходу променів, якщо у нас інтерференційна картина змістилась на К смуг, то це відповідно дорівнює К помножити на лямбда, де лямбда довжина хвилі. Відповідно, тепер ми візьмемо цю частину рівняння, винесемо L за дужки, тобто L помножити на n мінус один дорівнюватиме K лямбда. Розділимо на L, отримаємо n мінус один дорівнює K лямбда розділити на L, ну і звідси виразимо n. N дорівнюватиме одиниця плюс K лямбда розділить на L. Далі остається лише порахувати один плюс K у нас сто тридцять один помножити лямбда у нас п'ятсот дев'яносто на десять мінус дев'ять і розділити на нуль цілих одна десята метра. Відповідно, нам розрахунок дасть один нуль сімдесят сім приблизно. Така буде у нас, такий буде показник заломлення. Наступна задача на мильну плівку однакової товщини, показник заломлення одна ціла тридцять три сотих, падає біле світло під кутом тридцять градусів, при якій найменшій товщині плівки відбите світло буде червоним. Тобто у нас показник заломлення одна ціла тридцять три сотих, показник заломлення мильної плівки у нас альфа кут падіння тридцять градусів, довжина хвилі, для якої у нас, очевидно, якщо у нас відбите світло буде червоним, то саме для цієї довжини хвилі виконується умова максимуму нуль цілих шістдесят три сотих мікрометра. Переведемо зразу в метри нуль цілих шістдесят три на десять мінус шість метра. І знайти найменшу товщину плівки D.
Хоча в умові задачі нічого не сказано про те, в якому середовищі все відбувається, але будемо робити таке сміливе припущення, що оскільки мова йде про мильну плівку, то все відбувається в повітрі, а відповідно у нас е, мильна плівка є більш оптично більш густим середовищем, і у нас відбивання світла відбувається від оптично більш густого середовища. Тому в даному випадку умова максимуму при інтерференції на тонких плівках буде е, відповідно наступна. У нас скористаємося готовим рівнянням два D помножити на корінь квадратний n квадрат мінус синус квадрат альфа. Ми вважатимемо, що показник заломлення повітря у нас одиниця. І це дорівнюватиме у нас два ем плюс один, відповідно, лямбда пополам. Саме така получається, саме таке рівняння, от, оце значення для оптичної різниці ходу, тому що у нас відбивання, тому що у нас промінь відбивається від оптично більш густого середовища, від поверхні мильної плівки. Оскільки мова йде про найменшу товщину плівки, найменшу, тобто у нас ми тоді будемо вважати, що ми маємо справу з е, максимумом нульового порядку, тобто у нас m дорівнює нуль. Ну і відповідно тоді два D помножити на корінь квадратний n квадрат мінус синус квадрат альфа дорівнюватиме m дорівнює нуль, тоді це буде у нас половина довжини хвилі. Якщо нас просять знайти d, то ділимо відповідно лямбда пополам на все, що поблизу d. Тобто d дорівнюватиме лямбда розділити на два, розділити знову таки на два кореня n квадрат мінус синус квадрат альфа. Відповідно, у нас виходить лямбда розділити на чотири корені квадратних n квадрат мінус синус квадрат альфа. Підставимо, у нас нуль цілих шістдесят три сотих на десять мінус шість. Тут четвірка, корінь квадратний. Відповідно, буде у нас один тридцять три в квадраті відняти у нас лямбда, е, кут тридцять градусів, значить, відповідно, е, відняти синус тридцять.
в квадраті. Ну і розрахунок вам дасть нуль цілих тринадцять сотих на десять мінус шість метра.